Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT, мене звати Юра. Сьогодні ми подивимося на бій на космічному кораблі. Бачимо, ракети загорілися у нас. Так, у нас це танок БЗ-75, перепрошую. BZ-75, танок 10 рівня. За вистріл він забирає 650 урона. І так, ми бачимо, сьогодні у нас дуже цікавий ігрок. Бачимо, у нього є срібні кулачки, це дуже прожжений статист. Він участвував у боях кланових, оці дуже великі змагання. І змагалися на європейському сервері усі клани між собою. Змагалися між собою усі клани на РУ-сервері, ну на всіх серверах, наскільки я знаю. Так, і європейці з РУ-сервером грали, якщо я не помиляюся, раніше клани між собою. І якщо я не помиляюся, то РУ-сервер переміг. Це був клан Fame проти клана Корм 2. І так, ми бачимо, він отримав оці кулачки, значить він участвував у цих боях. А там прості ігроки не грають, взагалі не грають. Туди навіть простих ігроків не беруть. Наскільки я знаю, там мусить бути середній урон на 10 рівнях за 4500 середнього урона на всіх танках. І так, він сів сьогодні на BZ-75. Бачимо, він на ходу зразу прожимає разом зі своїми союзниками оцей напрямок дуже агресивно. Він на самому початку шарфутюрові дає просто тупо сходу. Ви бачили, там на півекран був розкид від нашої зброї, від нашої пушки був на півекрану, ми просто тупо залітає. І зараз теж був дуже цікавий вистріл нашому ігроку на даний момент. Поки що везе, навіть дуже би сказав, що везе, все просто залітає куди повинно, прямо в ціль. Так, бачимо уже дев'яточка. БЗ-68, це попередній танок перед BZ-75. Її прописуємо на 585, її добирають. Так, і ми бачимо, наш ігрок подивився на міні-карту і бачить, що противоположний фланг продавили вороги. І він вертається на захист своєї бази. Дивиться назад, озирається, чи хтось з союзників вертається додому на свою базу. Просто тупо всі нажали кнопку вперед і навіть не дивляться на міні-карту. Ми бачимо, у нас тут є союзники, вони чекають приймати команду противника.
Ми їдемо. Щось він, оцей Вафентрагер 9 рівня Вафентрагер, щось до нас пише. Він весь бій буде писати. Це вам такий спойлер, бо я вже дивився повністю весь цей бій. Він настріляє досить шикарний показник по урону. Це рекорд у цьому патчі на цьому танку, це 100%, і, скоріш за все, його так ніхто і не проб'є. І так, ми бачимо уже сюди М60 і 7 просто тупо в наглу вже вблизь сюди проїжджають. Скоріш за все, вони проїхали по внутрішній частині оцеї зеленки цілої. Ми даємо піздюлінку і одному, і другому. М60 сховався від нас, і 7 подивився, що діло пахне жареним, і дав назад. Ну, але скоріш за все, що він може і під пивком, і просто тупо їхав на нас, не дивлячись на те, що там три союзника наших стоять збоку. І не боїться, що зараз йому будуть розряджатися в борт. Ну, як подивитися, бо тому що там ще стоїть на прикритті у нього М60 на висоті. Так що ми бачимо, наша вафля просто тупо в'їжджає на Іса 7. Ну, йому тут недовго вже лишилося, це і так, і дурному понятно. Ми прописуємо піздюлінку по М60. Вафля ще огризається по Ісу 7. І Іс 7 добирає нашу вафлю. І так він зараз на вафлі, наш союзник, почне писати в чат. Щось йому буде постійно не підходити, щось йому не пасує завжди. Ну, от таких ігроків дуже багато є. От зараз він вже написав BZ-75, щось там по-англійськи він там пише. Не знаю, хто там розуміє, може напишіть, поясніть, що він там у нього хоче. І так, ми бачимо, що Іса 7 ми вже захватчика нашої бази вже забрали, М60 теж забрали. Так, Т-110Е5 нам прописав таку невеличку піздюлінку на 386, а ми його відправили у наступний бій. Рахунок уже 9-8. Ми настріляли вже 7335 урона. Тут м'яса ще багато, хітпонтів у команди ворогів ще 9631 потенційного. Ну, і дурному понятно, що ми все не заберемо, але потенційного ще 9600. Тож наш головний герой на BZ-75 може настріляти ще повне, повне відро урону. Так, наш ТНХ уже тікає шотний. Ми хотіли тільки сюди заїхати, але наш ТНХ заїжджає швидше. Так, здає назад, не хоче виїжджати, бо тому що якщо Мантікора нас засвітить, скоріш за все, нам прилетить піздюлінка. Як бачимо, наш BZ-75 дуже акуратно грає. Так, тут Чіфтейн, імба просто Імбіща виїжджає, він помилився дуже, не знаю, це вже занадто нагло він і грає. Аж занадто нагло він і грає, забирає нашого ТНХ, не здає назад і відправляється нашим ігроком наступний бій. Так, стоїть там мантікора, засіла в кущах, уже відсвітилася. Наша безешка трошки не туди дивиться. Так, подивився на міні-карту, перевівся. Перевівся по указці, стріляє. Не знаю, залетіло чи не залетіло. Так, тут уже ВЗ-55 приїжджає. Імба на два снаряди по 490. Ми з фугасного снаряда перекидаємо назад на кумулятивний, їдемо на нього. Він відстрілявся. І подумав наш BZ-75, що, скоріш за все, він уже перезарядився, получити на 1000, розмінятися на своїх 650. Він піде не у свій розмін. Так, ми бачимо, вафля у чат знову пише сак, щось там пише знову, щось йому знову не пасує. Скоріше за все, він дивиться за нашим ігроком на вафлі, його вбили, нашого союзника на вафлі, і він вже починає писати. Ну, так як завжди. Отаких ігроків я бачу кожного дня. Хто теж так бачить, пишіть в коментарях. Так, ми стріляли у бабаху ФВ 4005 фугасом. Скоріше за все, ми попадаємо йому в пушку, бо проходить тільки 382 урона. Це просто обідочка, така невеличка обідочка. Але нічого, ми перезарядилися, приїжджає вже ВЗ-55, не залітає, ми просто викопали кусок землі тим снарядом. Бачимо, ВЗ-55 нами не зацікавлений. Саме головне, він хотів добити ТНХ, пушка не опускається. Так, але ми встигаємо дати йому піздюлінку на 753. До речі, альфа вилетіла шикарно. Він залишився нам тільки на один вистріл. Так, приїжджає вже тут просто тупо в лоб, приїжджає бабаха. Ми встигли докрутити борт, він нас не пробиває. Ми ігноруємо ВЗ-55 просто тупо на реактивному ранці влітаємо в бабаху, заряджаємо кумулятив. Так, буде перекидати на фугас. Не перекидає він на фугас. Може, фугасом був би його і забрав за вистріл.
Знову Вафля пише "ідіот". Так, нашого гриля, який мчався нам на допомогу, добирає бабаха ворожа. Ми добираємо ВЗ-55, їдемо за бабахою. І ззаді виїжджає ЛТшка і нас добирає. Отакий цікавий бій. Тут наша команда виграла, а ми йдемо дивитися в післябойову статистику. У нас тут тільки медаль основний калібр, але саме головне, що він настріляв 11 462 урона, 4 фраги, 1490 чистого опиту. Я сумніваюся, що хтось цей урон поб'є, ну, звичайно, у цьому патчі, то це точно ніхто не поб'є на цьому танку, це 100%. Так, і він грав з преміум аккаунтом і пішов плюс на 14 381 срібла чистими. І так, кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити. До зустрічі!